Дорослі такі нетямовиті, а діти просто не в змозі розжовувати їм усе. Діти мають бути до дорослих вельми поблажливі. Леонові Верту. Даруйте мені, дітки, що я присвятив цю книжку дорослому. У мене дуже поважне виправдання. Той дорослий – мій найкращий приятель. Є й друге виправдання. Той дорослий може зрозуміти все на світі, навіть дитячі книжки. І нарешті третє. Дорослий живе у Франції, знає там голоду й холоду. Йому так треба, щоб його хтось потішив. Та коли все це не може мене виправдати, то я згоден присвятити оцю книжечку тому хлопцеві, яким був колись мій дорослий приятель. Усі бо дорослі спершу були дітьми, тільки мало хто з них про те пам'ятає. Отож я виправлю присвяту. Леонові Верту, коли він був маленьким. Коли мав я шість років, у книжці під назвою «Билиці», там про тропічні ліси розповідалося, побачив якось химерний малюнок. На малюнку здоровезний удав ковтав якогось хижака. Ось копія того малюнка. У книжці було написано: «Удав ковтає свою жертву цілою не прожовуючи. Після цього він не може й ворухнутися, спить собі півроку, аж поки перетравить їжу». Я чимало думав про сповнене пригод життя в джунглях та й собі намалював кольоровим олівцем мій перший малюнок. Малюнок номер один. Ось що я зробив. Я показав цей твір дорослим і спитав, чи не лякає він їх? А мені на те, чого б то капелюх нас лякав? Але ж то був не капелюх. То був удав, що проковтнув слона. Тоді я зобразив удава в розрізі, аби дорослим було зрозуміліше. Їм завжди треба все тлумачити. Ось мій малюнок номер два. Дорослі порадили мені не малювати більше гаддя ні в натурі, ні в розрізі, а краще цікавитися географією, історією, математикою та граматикою. Отак і сталося, що я в шість років зрікся блискучої малярської кар'єри. Зазнавши провалу з малюнками номер один і номер два, я геть зневірився в собі. Дорослі такі нетямовиті, а діти просто не в змозі розжовувати їм усе.
Отож я мусив обрати собі інше ремесло і навчився керувати літаками. Я облетів майже цілий світ, і географія, сказати по щирості, стала мені у великій пригоді. Я умів з першого погляду одрізнити Китай від Аризони. То вельми корисно, надто як уночі з курсу зіб'єшся. На своєму віку я зустрічав чимало всяких поважних людей і мав з ними стосунки. Жив довго між дорослих, бачив їх зовсім близько, і від того моя думка про них не покращала. Коли мені здибався дорослий, людина нібито кмітлива, я поцікавився його думкою про свій малюнок номер один, який я беріг. Хотілося знати, чи він справді може второпати. Але дорослий незмінно відповідав мені – це капелюх. Тоді я вже не говорив з ним ні про удавів, ні про тропічні ліси, ні про зорі. Я пристосовувався до його тями, заводив з ним мову про гольф і бридж, про політику і краватки, і дорослий так тішився познайомитися з такою розважливою людиною. Так жив я сам один, не маючи нікого, з ким міг би погомоніти, порадитися, аж до аварії, що спіткала мене шість років тому в Сахарі. Почав давати збої двигун мого літака. Ні механік, ні пасажири зі мною не летіли, довелося поратися самому, хоч ремонт був складний. Тут таке – або пан, або пропав. Питної води я мав ледве на тиждень. Отож з першого вечора я заснув на піску в пустелі за три-дев'ять земель від будь-якої людської оселі. Я був ще самотніший, ніж потерпілий на плоту посеред океану. Уявіть собі мій подив, коли на зорі мене збудив якийсь чудний голосочок. Він сказав: «Прошу, намалюй мені баранця». Га? Намалюй мені баранця. Я скочив, наче мене громом ударило. Старанно протер очі, пильно роззирнувся навкруг і побачив дивовижного хлопчика, що поважно мене розглядав. Ось його найкращий портрет, якого мені пощастило згодом намалювати. Та, звісно, на моєму малюнку він далеко не такий гарний, як був насправді. Не я тут виною. Коли я мав шість років, дорослі відбили в мене охоту до того, щоб стати художником. І я тільки й навчився, що малювати удавів у натурі та в розрізі. Отож я, виряченими від подиву очима, дивився на цю прояву. Не забувайте, що я був за три-дев'ять земель, на безлюдді.
А проте зовсім не здавалося, щоб це хлоп'я заблукало або вкрай зморилося, чи вмирає з голоду, спраги або зі страху. На око годі було сказати, що це дитина, яка загубилася серед пустелі, запропастилася край світу. Нарешті до мене вернулася мова, і я сказав: «А що ти тут робиш?» Та він знову попросив тихо й вельми поважно. «Прошу, намалюй мені баранця». Таємнича поява так вразила мене, що я не посмів одмовитися. І хоч яким безглуздям це могло здатися тут, за три дев'ять земель від людей, коли на мене чигала смерть, я добув із кишені аркуш паперу та самописку. Але одразу ж згадав, що вчився передусім географії, історії, математики та граматики, і сказав хлопцеві, трохи навіть сердито, що не вмію малювати. Він одмовив: «Байдуже, намалюй мені баранця». Я зроду не малював баранів і тому відтворив для нього один із своїх малюнків, що тільки й умів малювати – удава в натурі. І здивувався непомалу, коли хлоп'я одмовило. Та ні, я не хочу слона в удаві. Удав дуже небезпечний, а слон надто здоровенний. У мене все маленьке. Мені треба баранця. Намалюй баранця. І я намалював. Він глянув пильно та й каже: «Ні, цей баранець зовсім хирявий. Намалюй іншого». Я намалював. Мій приятель усміхнувся лагідно й поблажливо. Ти ж добре бачиш, це не баранець, а баранисько, ще й рогатий. Тоді я зобразив ще одного. Та він забракував і цей малюнок. Цей надто старий. Я хочу такого баранця, щоб жив довго. І тут мені терпець урвався, адже треба було якнайхутчій розбирати й лагодити двигун, і я награмузляв такий малюнок і заявив: «Ось тобі ящик, а в ньому той баранець, який тобі до вподоби». Я був неабияк вражений, побачивши, як заяснів мій юний суддя. Саме такого я й хотів. Як ти гадаєш, багато паші треба для цього баранця? А хіба що? Та ж у мене вдома все маленьке. Йому, певне, вистачить. Я дав тобі зовсім маленького баранчика. Хлопчик схилив голову над малюнком. Не такий він і маленький. Глянь-но, він заснув. Так я познайомився з маленьким принцом.
Збігло чимало часу, поки я втямив, звідки він узявся. Маленький принц про все допитувався в мене, зате моїх питань, здавалося, не чув. Лише з випадково зронених слів мені помалу все стало зрозумілим. Так, побачивши мій літак уперше, я не малюватиму літака, для мене це дуже морочливо. Він спитав, що то за штуковина? То не штуковина. Ця річ літає, це літак, мій літак. І я гордо розтлумачив йому, що вмію літати. Тоді він вигукнув, як? Ти упав з неба? А вже ж, відказав я скромно. От дивина! І маленький принц так голосно зареготав, що мені стало досадно. Я хочу, щоб моєму лихові бодай співчували. Потім він додав. Отже, і ти прибув з неба. А з якої планети? Ось де розгадка його таємничої появи тут, у пустелі. То ти потрапив сюди з іншої планети? Гостро спитав я. Та він не відповів. Розглядаючи мого літака, він тихо хитав головою. Але ж на ньому ти не міг прилетіти здалеку. І надовго поринув у роздуми. Потім дістав з кишені мого баранця і почав роздивлятися цей скарб. Уявляєте, як зацікавило мене оте напіввизнання, ота загадка про інші планети. Я спробував дізнатися більше. Звідки ж ти прибув, хлопче? Де твій дім? Куди ти хочеш забрати мого баранця? На хвилю він замислився. Потім промовив. Добре, що ти дав мені ящик. Баранець тут ночуватиме, це буде його оселя. А тож, а коли ти шануватимешся, я дам тобі ще й мотузок, щоб припинати його удень, і пакіл. Мої слова нібито прикро вразили маленького принца. Припинати? Хм, яке безглуздя. Бач, коли його не припнеш, він залізе в шкоду або втече. Мій приятель знову засміявся. А куди ж, по-твоєму, йому тікати? Будь-куди, просто перед собою, куди очі світять. Тоді маленький принц зауважив серйозно. Пусте, у мене там усе дуже маленьке. І дещо журливо додав. Коли йти просто перед собою, куди очі світять, то далеко не зайдеш.
Так я довідався про ще одну важливу річ. Його рідна планета завбільшки десь із хату. А втім, це й не так уже мене здивувало. Я добре знав, що крім таких великих планет, як от Земля, Юпітер, Марс, Венера, уже давно названих, є сила інших. І між ними такі маленькі, що їх нелегко побачити навіть у телескоп. Коли астроном відкриває таку планетку, він дає їй не ймення, а номер. Називає, скажімо, астероїд тридцять два п'ятдесят один. І я маю всі підстави думати, що планета, з якої прилетів маленький принц, астероїд Б шістсот дванадцять. Цей астероїд бачили лишень раз, тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Його помітив у телескоп один турецький астроном. Він доповів тоді, навівши всі докази про своє відкриття на міжнародному астрономічному з'їзді. Але він був одягнутий у східні шати, і йому ніхто не повірив. Отакі ті дорослі. На щастя, для астероїда Б шістсот дванадцять султан турецький звелів своєму народові під страхом смертної кари носити європейське вбрання. тисяча дев'ятсот двадцятого року той астроном, тепер уже в чепурній парі, знову доповів про своє відкриття. Цього разу з ним погодилися геть усі. Я розповів вам такі подробиці про астероїд Б шістсот дванадцять і навіть назвав його номер усе через отих самих дорослих. Дорослі полюбляють цифри. Коли розповідаєш їм про свого нового приятеля, зроду вони не спитають, а який у нього голос, які ігри він любить, чи колекціонує метеликів. Натомість питатимуть, скільки йому років, скільки у нього братів, скільки він важить, скільки його батько заробляє. І потім гадають, що вже знають людину. Якщо скажеш дорослим, я бачив гарний будиночок цегляного кольору, на вікнах герань, а на даху голуби. Вони не можуть уявити його собі. Їм треба сказати так. Я бачив будинок на сто тисяч франків. Тоді вони вигукують, яка розкіш! Отож, коли їм кажеш, маленький принц справді існував, ось вам докази, він був славний, він сміявся і хотів баранця, а як тобі хочеться баранця, то ти існуєш. Коли їм скажеш так, вони лише знижуть плечима і назвуть тебе дитиною. Але якщо скажеш їм «планета, з якої він прилетів, астероїд Б шістсот дванадцять», це їх переконає. І вони дадуть спокій, не в'язнутимуть із розпитами. Отакі ті дорослі. Не треба на них сердитися. Діти мають бути до тих дорослих вельми поблажливі.
А ми ж бо розуміємося на житті, і ми, звісно, не дуже зважаємо на ту циферію. Я залюбки почав би цю повість так, як починають якусь казку. Почин би я вивів такий. Був собі маленький принц, і жив він на планетці трошечки більшій від нього самого. І дуже тому принцові хотілося мати друга. Ті, хто розуміється на житті, відразу побачили, що все це щирісінька правда. Я зовсім не хочу, щоб мою книжку читали лише для розваги. Мені стає дуже боляче, коли я згадую свого маленького приятеля і розповідаю про нього. Уже минуло шість років відтоді, як він зі своїм баранцем покинув мене. І я силкуюся розповісти про нього, щоб не забути його. Живий жаль бере, коли забувають друзів. Не кожен має друга, і я можу стати таким, як дорослі, котрі нічим не цікавляться, окрім своєї циферії. От я ще й тому купив коробочку з фарбами та олівці. Нелегко в мої літа знову братися до малювання, якщо за все життя лише й зобразив, що удава в натурі та в розрізі. Колись там, у шість років. Я, звісно, намагатимусь якнайліпше передати схожість. Я зовсім не певен, що мені з цим пощастить. На одному малюнку виходить вдало, на іншому портрет зовсім не схожий. Я можу схибити щодо зросту. Ось тут маленький принц завеликий, а он там він замаленький. Я вже вагаюсь, згадуючи барву його одягу, тож мазюкаю і так і сяк навмання. Можу, зрештою, помилитися і в деяких важливих подробицях. Ви вже даруйте. Мій приятель ніколи нічого мені не пояснював. Певне, гадав, що я такий самий, як і він. Але я, на жаль, не вмію побачити баранця крізь стінки ящика. Певне, я трохи скидаюся на дорослих. Очевидно, дещо постарів. Щодень я дізнавався щось про його планету, про те, як він покинув її і як мандрував по світах. Він розповідав про це поступово і то принагідно. Отак третього дня я дізнався про трагедію з баобабами. Це також сталося завдяки баранцеві. Маленького принца обсіли тяжкі сумніви, і він раптом спитав мене. А правда, що баранці їдять кущі? А вже ж правда. О, я радий! Я не второпав, чому так важливо, щоб баранці їли кущі. Але маленький принц додав. То вони їдять і баобаби. Я сказав маленькому принцові, що баобаби не кущі, а височенні з дзвіницю дерева. І хоч би він привів навіть цілий табун слонів, то вони не з'їдять і одного баобаба. Почувши про табун слонів, маленький принц засміявся. Їх би довелося поставити один на одного. А далі промовив розважливо. Баобаби, поки виростуть, бувають зовсім маленькі.
А й справді. Але навіщо тобі, щоб баранець їв маленькі баобаби? А то як же, отказав він, ніби йшлося про щось цілком очевидне. І мені довелося добре поміркувати, поки я здогадався, в чому тут річ. Справді, на планеті маленького принца, як і на всіх інших планетах, росли трава і бур'ян. Отож є там добре насіння корисного зілля і шкідливе насіння поганого зілля, бур'яну. Але насіння невидиме, воно спить, сховане в землі, аж поки якийсь насінині заманеться прокинутись. Тоді воно потягається і спершу несміливо пускає до сонця паросток, безневинну чарівну муравочку. Якщо це редиска або рожа, хай собі здорові ростуть. А коли це якийсь бур'ян, треба його одразу, як тільки розпізнаєш пагін, виполоти з корінням. Ну, а на планеті маленького принца було жахливе насіння. Це насіння баобабів. Земля на планеті була вражена тим насінням. А баобаб – така рослина, що коли не розпізнаєш її вчасно, то вже ніколи не позбудешся. Він захарастить цілу планету, він прониже її своїм корінням, а якщо планета дуже маленька, а баобабів забагато, вони роздеруть її на клапті. Є такий закон, сказав мені згодом маленький принц. Причепурився сам уранці, причепури гарненько й свою планету. Треба полоти баобаби зараз же, як тільки побачиш, що то не рожі, бо молоді пагінці рож і баобабів майже однакові. Ця праця дуже нудна, але зовсім проста. Якось він порадив мені постаратися намалювати такий гарний малюнок, щоб усе це гаразд затямили діти і моєї планети. Якщо колись вони вирушать у мандри, сказав він, це їм стане в пригоді. Іноді якусь свою роботу можна й відкласти. Нічого з того не станеться. Але з баобабами відкладати годі, тоді чекай лиха. Я знав одну планету, там жив лінтюх, він не звернув уваги на три кущики. З оповіді маленького принца я зобразив цю планету. Я не люблю повчального тону, та люди так мало знають, скільки шкоди від баобабів. А небезпека для того, хто потрапив би на астероїд, від них така велика, що цього разу я роблю виняток і порушую свою стриманість. Діти, кажу я, стережіться баобабів.
Я хотів застерегти моїх приятелів від небезпеки, що давно чигає на них, а вони не знають цього, як не знав я сам раніше. Хотів попередити їх і тим, хто так завзято працював над цим малюнком. Словом, моє повчання варте тієї праці. Можливо, ви запитаєте, чому в цій книжечці немає таких показних малюнків, як оцей із баобабами? Відповідь вельми проста. Я старався їх намалювати, але нічого не вийшло. А коли малював баобаби, мене запалювала думка, що це річ невідкладна. О, маленький принце, потроху я зрозумів твоє невеселе життя. Довгий час ти мав лише одну розвагу – милуватися вечірнім сонцем. Я дізнався про це вранці четвертого дня, коли ти мовив мені. Я дуже люблю призахідне сонце. Ходімо подивимось, як сонце заходить. Але ж доведеться почекати. Чекати чого? Щоб сонце сіло. Спершу ти дуже здивувався, а потім сміявся над собою і мовив: «Мені все здається, ніби я вдома». І справді, всім відомо, що коли в Америці полудень, у Франції вже вечоріє. І аби за одну хвилину перенестися до Франції, можна було б подивитися, як там сідає сонце. На жаль, до Франції не близький світ. А на твоїй планетці тобі досить було пересунути свого стільця на крок другий, і ти бачив захід сонця щоразу, коли тільки бажав. Якось за один день я бачив захід сонця сорок три рази. І трохи перегодом ти додав: бачиш, коли стає дуже сумно, втішно помилуватися, як сідає сонце. Виходить, того дня, коли ти бачив захід сонця сорок три рази, тобі було дуже сумно? Але маленький принц не відповів.